Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу зробити такий міні-влог, покажу вам картину, яку в мене купили, запакуємо її і відвеземо на пошту. Купили цю картину на Etsy, і це такі кульбабки. Дивіться, які вони гарненькі. Мені вони дуже подобаються. Я, до речі, пару відео вже записала там в Tik tok. Вони в мене були 150 доларів, купили їх зі знижкою. Коротше, купили їх за 130 доларів канадських, 10 доларів пересилка. Купили її в Торонто, я мешкаю в Гамільтоні, це недалеко, але ну, буду висилати, тому що купили на Etsy. Картина олійна. Зараз її буду пакувати. До речі, була цікава історія. Мене її купили, і ми зараз захворіли всі, малий болів. Я, коротше, взагалі в майстерню не заходила, не було ні сил, ні можливостей. А потім прийшла подивитися на цю картину, і я її не знайшла. Я перерила всі коробки, всі полички, не знайшла цієї картини. Ми були на ярмарку, я думала, що мене її хтось купив. Я зазвичай всі картини записую, але цієї картини я просто не могла знайти. Я знала, що її ніхто не купив, але її не було. І сьогодні я вже хотіла запропонувати, вибрала стопку картин з польовими квітами, щоб показати покупчині і написати їй, що вона може вибрати якусь іншу картину, якщо вона захоче, більшого розміру за ту саму ціну, або дві невеличких. Це вже покупчиня, вона мене вже купляла картини, тому якби я можу з нею, я так думаю, могла б з нею домовитися. Але потім, коли я шукала ці картини, вибирала їх, я знайшла цю, вона лежала під великою картиною, вона так сховалася там. І я була дуже рада, що я її знайшла. Тому зараз я її буду пакувати і їхати на пошту.
В упаковці картини немає нічого складного. Зазвичай я пакую в упаковочний папір, кладу візитівку, відкритку якусь, де я пишу подяку і обов'язково пишу ім'я покупця. Потім я запаковую в плівку, і в плівку декілька шарів. І якщо в мене є ось така бумбелькова плівка, то теж в неї. І прикладую картоном, щоб не прокололося на всякий випадок, тому що буває, що люди, коли відкривають, вони самі можуть теж ножем проколоти, або на пошті можуть продавити, і я завжди перекладаю картоном і потім ще упаковку зверху роблю. Раніше оці всі мероприятия з вимірюваннями і вагою я робила на пошті. Зараз я це все роблю вдома. Я знайшла для себе класну пошту, вона називається Chit-Chats, і тут я це все вимірюю, зважую вдома, роблю shipping label и, друкую їх, наклеюю, немає нічого складного і, як виявилося, з Канади це на даний момент найдешевший спосіб відправляти картини. Я вже відправляю 2 роки, навіть трошки більше. До речі, пошта Канади вже вийшла зі свого страйку і знову запрацювала, і цю посилку якраз я буду відправляти через Chit-Chats, але вони будуть її відправляти поштою Канади.
Там на сайті написано, що ця посилка буде йти поштою Канади. Але якщо б я понесла її на пошту Канади, і там це все вони зробили, або я сама дома спакувала і принесла на пошту Канади, то це було б в 2-3 рази дорожче, ніж я відправляю Чичатсом. Ось така цікава арифметика. Я не знаю, як це все в них там відбувається. Напишіть, до речі, в коментарях, якщо ви пакуєте картини, як пакуєте ви. Може, у вас є якісь зручніші способи, тому що найдешевший поки що для мене і надійний — це ось так пакувати, як я пакую, в цей картон трьохшаровий. Але не завжди мені це подобається, тому що мені приходиться вирізати отакі коробки, видавлювати їх, і це займає трохи часу. Мені здається, було б легше якимсь пінопластом спробувати. Я, до речі, знайшла в магазині такі великі пласти пінопласту, і ціна в них нормальна, тому що я бачила, інші художники запаковують піноплексом, але піноплекс, чи якось воно так називається, така піна. Але в нас це коштує дуже дорого, і якби на одну картину, де це обходилось би десь доларів 20 цей піноплекс. Я вважаю, що це дорого. Пакую поки в картон.
Ну все, ми сіли їхати. Зараз ще поїдемо, запишемо Авдія на, як воно називається, направили нас зробити рентген, тут X-ray це називається. <laughs> Заїхали на заправку. <coughs> Заїхали на заправку, Діма зараз ось вікно промиє. І поїдемо, запишемо його на рентген, і потім поїдемо, ще він там знайшов десь мікрофон, не знаю, якщо ще зараз йому відпишуть, то поїдемо в Ніагару мікрофон купляти, а потім аж поїдемо на пошту. Такий сьогодні у нас буде, така у нас сьогодні буде подорож. Ми вже і так скільки сиділи вдома.
Хто не знає, ми живемо в Ніагарському регіоні. Тут дуже гарно, але цього разу ми їхали по трасі, по хайвею, і тут, в принципі, не видно нічого красивого. Тільки якщо проїжджаєш біля озера або затоку, там далі я буду їхати з однієї сторони озеро, з другої затока. І тут дуже багато виноградників. Я не знаю, чи видно на відео, чи ні. Ось починаються такі ферми, виноробні, теплиці. І тут дуже багато всього виробляють. Я колись розповідала, що в цьому регіоні більше 150 виноробень, а там далі ще Niagara on the Lake, то там взагалі така краса, там виноробня на виноробні, і вони такі здоровенні. І тут ось бачите, ці всі сині таблички, це стоїть назва виноробні, і вони отак одна за одною йдуть прям і вирощують тут виноград, і якісь теплиці, якісь фрукти, овочі, персиків тут багато також. Такий у нас регіон. Ось бачите, з цієї сторони затока, а з іншої сторони там озеро, але його не дуже було видно.
Все, ми мікрофон забрали, тепер їдемо на пошту. Вирішили зразу поїхати в Чичац, пише нам з 38 хвилин туди їхати. Виноградники. З тої сторони, з іншої сторони.
Виноградники, теплиці. Везде їдеш, їдеш, оці всі сині вивіски, це все виноробні. Одна виноробня, потім інша виноробня.
О, Legends. Legends, ми там були.
І указатель в одну сторону, в іншу, і тут всюди ці виноробні. Да, ми були на цій виноробні. На цій, да? Чи де вона?
Legends.
Legends. Це ось яблучний. Ось молоді яблуньки посадили. Тут яблуки, персики, вишня. Ми ще на вишнях не були. Там теплиця якась. Тим часом ми доїхали вже до нашого моста в Бюрлінгтоні. Це Бюрлінгтонський мост. Бюрлінгтонський мост.
Ну чи не Гамільтонський?
То що це Бюрлінгтон? В общем, їдемо чичат, стоїть гусяки на дорогі.
Що ти його знімаєш?
Оці гусі канадські, їх не можна трогати, їх не можна ганяти і взагалі. <laughs> От що робить?
Нічого, зараз вони підуть.
Чекай, поки вони всі пройдуть.
То я чекаю.
Це штраф, якщо їх погониш.
Ну я ж не ганю їх.
Ось тепер ми чекаємо, поки гусятки зараз. І той же зараз буде йти теж. Цей теж он там друг. Вони зараз всі повинні перейти.
Ну та у нього ж стадний інстинкт повинен спрацювати.
Він зараз вийде і буде стояти на дорогі веселиться.
Ага, бо він самий заторможений, походу, з них.
Вони нікуди не спішать вообще.
Він так, як наче хромає на обі лапи именно.
Вони просто вообще. Та підожди, не їдь, вдруг він поміняє траєкторію.
Я намікаю йому.
Ти його не А, в нього щось слабке.
То я кажу, він так іде якось, як наче той.
Хромий трошки. Все, приїхав.
Він і на ту, і на ту ніби як хрома.
Все, приїхали ми в час. Привезла я. <coughs> Привезла свої кульбаби.
І кульдеди.
Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби.
Oh my goodness. Возраст, конечно, дає своє. Ой.
Все. Артистка выступила.
Ready.
Готово.
Ready.
Ready. Так, все, картину відправили. А зараз поїдемо додому. Мені тільки якісь влоги розказувати зараз. Я кашляю через кожних 10 секунд. А ти як, Діма?
Я нормас.
Нормально?
Болю горлышко.
Горлышко поболі. Ми позаболівали усі.
Head northwest toward North Service Road.
Ну, хто?
Що зробиш?
Сидю, чекаю, Діма пішов з Авдієм X-ray робити, дивіться, які номера. Одразу й не побачила. Одеса.
Ну, ось такий невеличкий влог вийшов. Напишіть в коментарях, чи було вам цікаво, чи робити ще такі відео. Цього тижня було небагато подій, тому що ми хворіли, але вчора я провела ефір, прикріплю посилання під відео. Заходьте, дивіться, пишіть ваші коментарі. Дякую за перегляд і всього найкращого.